Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Із чого все починалось». Девіз уроку: ми веселі й кмітливі, до навчання не ліниві. Побажаємо нам натхнення за роботу в добрий час. Отже, яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке число? вісімнадцяте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Як називають місцину, де ви народилися, де народилися ваші батьки, росли ваші бабусі, дідусі? Це в нас батьківщина. А як же ж називають людей, які жили багато століть тому? Первісні, давні. Найдавніші сліди поселень людей на українській землі сягають за ста п'ятдесяти тисяч років. Давні люди прийшли на територію України з південних територій. Думати, говорити, діяти людей змусило життя. Запитання, де жити, що їсти, як це добути, змусило давніх людей виготовляти перші знаряддя праці. Припустимо, що ж могло бути, якщо б людина не навчилась добувати вогонь, не розвивала б свої трудові навички. Для створення потрібних інструментів давні люди використовували природні матеріали – камінь, дерево, кістки тварин. Наприклад, загострену каміння можна було розрізати м'ясо та шкіру тварин, на яких полювали заради їжі. Спостереження допомогло людям навчитися використовувати вогонь, тому люди навчились добувати його самостійно. Завдяки вогню люди навчились захищатися від нападу звірів, готувати їжу, обігріватися у холодні періоди та вдосконалювати знаряддя праці. Яких же тварин приручили люди? Як називаються тварини, які стали жити поруч з людьми і приносити їм користь? Це свійські. Дослідіть, від якого слова походить ця назва. Не всі види тварин змогли вжитися з людиною, тільки деякі спромоглися подолати страх перед людьми. Однак приручити це ще не означає домашнити. Існує лише близько двадцяти п'яти видів дійсно домашніх тварин. В пошуках нових пасовищ для тварин та їжі для себе люди переходили степами, луками з одного місця на інше. Згодом, коли відновлювалися пасовища, люди повертались на свої обжиті місця. Так вони кочували. Цих людей називали кочівниками. Тих, хто випасав худобу, скот, називали скотарями. Худоба або скот – це чотириногі свійські сільськогосподарські тварини. Це корови, вівці, кози, коні, віслюки, свині. Корова у дворі – харч на столі. Гладь коня вівсом, а не батогом. Пошануй худобу раз, а вона тебе десяток раз пошанує. Тобто бачимо, від тваринок ми маємо велику кількість користі. За багато віків люди навчилися збирати зерно, диких рослин, плоди дерев, викопувати соковиті та смачні корені. Спостереження за природою допомогли людям винайти спосіб розмноження рослин. Люди почали обробляти землю та вирощувати культурні рослини. Таких людей почали називати землеробами. Вік – тривалість життя людини, тварини, рослини. Вік – те саме, що й сторіччя, тобто одне сторіччя – це сто років. Проаналізуйте висловлювання учнів.
Хтось з дітей у своїх міркуваннях робить правильні висновки. В моєму селі фермери розводять худобу, обробляють землю та сіють пшеницю, кукурудзу, соняхи. Фермери – це сучасні землероби та скотарі. Так. Моя родина вирощує куріпок, гусей, качок та іншу птицю. Батьки продають яйця та м'ясо птиці на базарі. Я допомагаю батькам годувати птахів. Усі ми є птахівниками. Можливо. Моя родина живе в місті. На дачній ділянці ми з бабусею посадили малину, смородину, помідори та огірки. Отже, ми землероби. Так. У мене немає ні корови, ні коня, але є свій песик та кішка. Ми також скотарі. Ні. Це в нас одомашнені вже так. Отже, людей, які жили багато століть тому, називають давніми, першими старовинними. Давніми. Будь ласка, ще раз розгорніть сторінку сорок в зошитах. І сьогодні ми працюємо з першого по сьоме завдання. Друге. Позначте галочкою матеріали, з яких у давнину виготовлювали інструменти та знаряддя праці. Природні матеріали обведіть зеленим кольором, а штучні – червоні. Отже, камінь – так, дерево – так, пластмаса – ні, кістки – так. Отже, камінь, дерево, кістки – це в нас природні матеріали, а пластмаса – це штучні. Ви їх обводите зеленим кольором перші три слова, а пластмасу червоним кольором. Утворіть пари давні та сучасні. Стрілку спрямовано від давнього до сучасного об'єкту. Ну, давайте давній. Так, давній у нас молоток, сучасний молоток. Далі. Давнє намисто, сучасне. Давня вудка, сучасна. І давній гребінець, сучасний. З'єднайте стрілочками слова та відповідні зображення. Що це в нас зображення? Землероби. Це в нас скотарі, мисливці та кочівники. Молодці. Підкресліть те, що характеризує давніх людей. Міркувати, думати, добувати їжу, підкреслюємо, спілкуватися, підкреслюємо, творити – ні, взаємодіяти – так, виробляти – так, робити винаходи – ні, спостерігати – так, користуватися інтернетом – ні. Продовжіть перелік тварин, яких приручила людина. Наприклад, це кінь, віслюк, кого ще? Собака, кішка, корова, коза, свиня. Записали, будь ласка. Собака, кішка, корова, коза, свиня. Отже, розгадайте ребус, ви дізнаєтеся назву науки про минуле людства. Запишіть її. Історія. І ж запишемо з вами речення. Історія – це наука про минуле людства. Пишемо. Історія, наука про минуле людства. Давні люди були розселені майже по всій території України. Велике значення для виживання мало використання вогню, який вони навчилися штучно видобувати. Приручення тварин, їхнє розведення, вирощування рослин стали визначальними кроками у розвитку людей та історії людства. Давні люди навчились приручати худобу для своєї вигоди. У житлі людини для оберігання запасів зерна від мишей шурів з'явилася кішка. Коня спочатку приручали з метою отримання молока, м'яса і шкури, а сідлали його пізніше. Отже, який був ваш настрій, яке завдання сподобалось найбільше, де були труднощі, над чим ще слід попрацювати. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення.